Ось так автомобіль виглядає зовні, вживу. Бачите, тент цілий, гума хороша, не з'їжджена, рама вся ціла, без корозії. Понизу ящики стоять спарені колеса, а зверху спойлер. Так, друга сторона. От, подивіться, яка рама. Вся жива. Хороша гума задня. Тент в чудовому стані. Всі загрузки, бачите, бокові, задні. Другу сторону показую. І немаловажно, покажемо всередині. Сидіння пілот, водія, також сидіння в пасажира пілот. Шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, сенсорний магнітофон. Подивіться, в якому стані сидіння. Ззаді чотири чоловіка сідає. Так, і покажемо в цьому автомобілі жить, спать, що хочете можна. Ось такий вам салон, не затертий, не зачуханий. В машині не воняє. Оригінальне кермо. Лобове стекло видно. Бачите, подогріви лобового, датчики дощу. Ось такі А Р Б керма, нова панель, бардачки, нічого не виламано. О, все ціленьке. І тут кармашки. Ось такі. По бокам кармашки. Техогляди закордонні. Ось такий автомобіль.